Вибори в Білорусі пройшли, і слава Богу.
<laughs> За кого ви проголосували? <laughs> Такого не можна робити. Але якщо вони голосують за Лукашенко, то как бы все можна.
Він же диктатор любви, справедливості, чесності, достоинства.
Любві. <laughs> Немає там абсолютно, там, наприклад, опозиційних якихось гравців або, можливо, там людей, які просто не підтримують таку ж думку, яку несе Лукашенко. Вони повністю всі партійні, скажімо так.
Так. Сама Тихановська так само, хоч вона і опозиціонерка, проте вона була активною тільки перед виборами попередніми.
Ну так.
Хоча ситуація в Білорусі не змінилася, а вона ж хотіла змінити ситуацію в Білорусі.
Я ніколи не дивуюся з масштабу пропагандистської машини, як я дивуюся завжди з цинічності.
В будь-якому випадку, навіть якщо е, дитина, яка буде зростати під цією пропагандою військовою, е, вона не піде воювати, вона все рівно цю ненависть до України отримає, цю порцію ненависті, яка буде в ній потім проростати, тобто, ну, таким чином зомбують дітей. Сила русских в том, що вони вміють масово умирать. Депутат Госдумы так сказав.
Правду сказала. Ну, масово умирать – це задача кожного е, русского.
Вітаю! Це «ДезінFAKEція» – програма, де ми спростовуємо фейки, міфи та стереотипи. Мене звати Іван Стечко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна.
Всім привіт.
Привіт! Починаємо! Вибори в Білорусі пройшли, і слава Богу.
<laughs> Можна подумати, що вони могли не пройти.
Так, багато хто думав.
<laughs> З такими-то кандидатами, Іван Васильович, як вони могли не пройти? Але ти мені проспорив.
Так. Проспорив, так, згоден, тому що Лукашенко перемагає на фіктивних виборах у Білорусі з результатом вісімдесят шість цілих вісімдесят дві сотих відсотка голосів.
Е, а я казала,
А ти казала, що вісімдесят дев'ять.
ну, близько було, дуже близько. Тому, <laughs> да.
А я казав дев'яносто три. Окрім цього, до речі, давайте в коментарях, тому щоб ви не думали, що ми не читаємо коментарі.
Да, ви писали, скільки ви думаєте, що займе відсотків Лукашенко. Ми бачили теж ваші припущення.
Був коментар дев'яносто вісім відсотків, він же себе любить.
<laughs> Ну да, з цим не посперечаєшся.
І з цим не посперечаєшся. Даю за Лукашенка дев'яносто п'ять відсотків. вісімдесят п'ять відсотків держателю меча Всеслава Чародія.
Ну, тут
вісімдесят один відсоток було, вісімдесят п'ять відсотків, бачите, так само дуже близько.
вісімдесят п'ять відсотків, дуже близько було. Ну, дев'яносто це вже було дуже, знаєш, типу, too much. А треба було ж все ж таки залишити щось і Гайдукевичу, і Канапацька, і всім іншим.
О. Але там, там дуже у них така, така боротьба була за друге місце близька. один і вісім відсотка, один і шість відсотка, два і сім відсотка, один і два відсотка. Поділили між собою там умовно сім відсотків.
Да. Ну, вибори дуже були смішні, так як казав колись Азарьонок в інтерв'ю. Ми нещодавно його в попередньому подкасті обговорювали, там був в нього на ефірі Гайдукевич, це один з кандидатів в президенти, які вже, типу, вибори відбулися. І він казав, що ми всі підтримуємо Лукашенка, хватить нам этой п'ятої колони.
Так.
Тобто вони всі е, в ось цій екосистемі. Тобто немає там абсолютно, е, там, наприклад, опозиційних якихось гравців або, можливо, там людей, які просто не підтримують таку ж думку, яку несе Лукашенко. Вони повністю всі партійні, скажімо так.
Так. Там у них, ну, Радянський Союз, насправді. Мені сподобалося, що у них була опція зараз на виборах проголосувати проти всіх. Так зробили п'ять цілих одна десята відсотка учасників виборів. Сподівалися, буде більше, але, ну, все рівно, насправді, це хоч щось вже. Можна відштовхуватися, що все-таки люди є, яких не влаштовує все, але вони не можуть прямо сказати, тому що проголосувавши не за Лукашенка, а за його однодумця, то нічого не зміниться.
Угу. Ну, цікавим було те, що як вони робили прогрів під вибори, вони запускали на усіх державних телеканалах. Дуже мало людей, в принципі, і, мені здається, дуже мало ЗМІ моніторять те, що відбувається в Білорусі. А там, насправді, дуже цікаві речі відбуваються. Перед виборами вони прогрівали аудиторію, вони записували звернення е, нібито звичайних людей, які просили Лукашенка висуватися на вибори. Нібито була створена ілюзія, нібито він дуже не хотів, <laughs> але так як люди попросили, то він вже ну мусив просто висунутись на ці вибори.
Згадай, така сама і з Путіним була історія.
Було, да. І те ж саме просили, ідіть на вибори, Владимир Владимирович, було.
Коли люди нібито просили його.
І та ж сама історія була біля, в день голосування біля ось цих виборчих пунктів. Підходили журналісти місцевих телеканалів, державних телеканалів, от, і брали у них інтерв'ю. Ну, я не знаю, наскільки в день виборів в демократичних країнах можна питати біля людей, біля, <laughs> які стоять біля ось цих, як це вони, ящики, да, для бюлетенів, за кого ви проголосували?
Угу.
<laughs> Такого не можна робити. Але если они голосуют за Лукашенко, то как бы все можна.
А Світлана Тихановська, яка викатила пост в Твіттері, в Екс, про те, що Білорусь will be free.
О, це двадцятий рік е, мітингу.
Та, та, та.
Угу.
Це вона скористалася старою фотографією. Ну і знову ж таки з'явилась.
Ну, в неї, в неї був шанс в двадцятому році, в неї було е, дуже велике, як це, вікно можливостей, да? В неї було зробити щось для Білорусі, але все сталося по стандарту. Всі люди, які знаходяться плюс-мінус в такій, в такому становищі, вони всі, ну, типу, десь рано чи пізно випливають за кордоном. Або їх знаходять двохсотими, на жаль.
Але сама Тихановська так само, хоч вона є опозиціонерка, проте вона була активною тільки перед виборами попередніми.
Стільки років, ну, в активної діяльності особливо від неї не помічалося.
Ну так.
Хоча ситуація в Білорусі не змінилася, а вона ж хотіла змінити ситуацію в Білорусі. Притягнути її до відповідальності – це в інтересах Лукашенка, тому що, ну, йому не потрібна жодна конкуренція.
Ну, про яку тоді ми демократію говоримо, якщо це все диктатура?
<laughs> Ми про демократію не говоримо.
Ні, але вони ж, але вони ж це називають демократичними виборами.
Не в цьому контексті. Так? Ну, повернемось до улюбленого. Він же диктатор. Любві, справедливості, чесності, достоинства.
Любві. <laughs>
<laughs>
Да. Ну, є така історія, але виглядає це все дуже, як то кажуть, трагічно, тому що по факту Білорусь не має вибору. Вона або живе так, або не живе ніяк.
Цікаво, як зараз зміниться риторика самого Лукашенка, тому що, ну, перед виборами вона була, звісно, гучнішою, ніж завжди, тому що потрібно було електорат свій якось е- мотивувати, або ще вкотре йому нагадувати, що потрібно голосувати за, за мене.
Угу.
А тому і він і освободитель, і великий уравнитель, і все на світі було.
Угу.
Зараз чи буде він так далі продовжувати риторику, особливо про те, що Орешник з дня на день прийде, чи буде він ним далі хизуватися, чи, можливо, зараз риторика його піде на спад, і він буде, ну, тобто, місія виконана, я знову президент, і можна трошечки відпочити. Подивимось.
Я думаю, що так і буде, в принципі, тому що, е, ну, а що змінилось? Нічого не змінилось. Він як був е, нелегітимним президентом в двадцятому році ним став, так і до цих пір. Він переобирається чисто через те, що він тримає свій народ у страху, е, і люди розуміють, що вони в безвихідному, в безвихідному стані. От і все.
Давай також поговоримо про мілітаризацію дітей на тимчасово окупованих територіях.
Це дуже болюча тема.
Дуже болюча тема, яку не так часто висвітлюють, хоча тема дуже велика.
Дуже болюча тема. Я завжди, коли дивлюся ось ці фотографії українських дітей, яких потім промивають, і вони стають юнармійцями, орлятами і все інше. А коли ми ще й дізналися історію про те, що Артек вони цапцарапнули і ще й там промивають дітям е, мозок, це взагалі просто я... Знаєш, як тобі сказати, я ніколи не дивуюся з масштабу пропагандистської машини, як я дивуюся завжди з цинічності.
В будь-якому випадку, навіть якщо е, дитина, яка буде зростати під цією пропагандою військовою, е, вона не піде воювати, вона все рівно цю ненависть до України отримає, цю порцію ненависті, яка буде в ній потім проростати. Тобто, ну, таким чином зомбують дітей в подібних таборах і в подібних організаціях ідеологічної обробки.
Да. Давай назвемо організації. У нас нещодавно вийшов звіт з Bring Kids Back ю а, це ініціатива президента України. І ми його здійснювали дуже довго, ми десь місяців два його готували.
І давай коротко пробіжимося. Організації, які займаються мілітаризацією дітей. Боевое братство, Юг молодой, Первые, Орлята Росії, Молода гвардія, Артек тепер теж туди входить. І ще дуже багато різних, але трішечки таких менших організацій. Фото ми будемо теж прикріпляти сюди, щоб ви бачили, як виглядають заходи. Я би сказала, можливо, навіть і фільтраційні якісь, але ну, я не знаю, як це назвати просто розумно, ну, якимось іншим словом. Я слово добрати не можу, як оце все описати.
Ми можемо це поділити умовно, щоб глядачам було більш зрозуміло, що є саме оці ідеологічні табори і організації, де зомбують дітей під виглядом якогось відпочинку.
Угу.
А є загально освітня історія російська, яка просто в, вплетена в освітній процес дітей. Тобто це і переписування історії, це і героїзація цих учасників С В О, це і оці парти героїв у кожному класі.
Так, це жах.
Тобто це працює насправді, коли в тебе знаходиться ця парта героя, там з якоюсь меморіальною табличкою, і всі діти знають, і про це наголошують. Ці всі уроки, розговори о важном, там, де оці, на цих патріотичних уроках приїжджають учасники С В О і проводять їм, ну, пудрять їм мозок насправді, промивають його.
Угу.
І, ну, звісно, це день за днем проходить, місяць за місяцем, і діти вже інакше повністю сприймають цю інформацію.
Так, так.
Вони чують тільки викривлену інформацію, спотворену російською пропагандою.
Так. Ну і як результат ось цієї промивки є у нас три історії. Ми прикріпимо посилання на цей звіт в опис до відео. Кому буде цікаво, він дуже великий, але кому цікава ця тема, можете почитати. Результат промивки. дві тисячі п'ятнадцятий рік Дмитро Котов закінчив школу-гімназію номер шість міста Джанкой. Входив до лав юнармії, що підтверджено даними з відкритих джерел. двадцять четвертого березня двадцять другого року Дмитро Котов загинув під час війни проти України. Тобто дитина, яка навчалася в Джанкої, в українському Криму зростала, пройшла фільтраційні ось ці е, заходи. Потім він пішов е, служити на десантний корабль Новочеркаськ, сто дев'яносто сьому бригаду десантних кораблів. І все, і загинув у двадцять другому році.
Іван Шифман навчався у школі номер один міста Кальміуське. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вступив до лав юнармії, знову ж таки. Після досягнення повноліття вступив до лав народної міліції так званої Донецької Народної Республіки. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Іван Шифман загинув на лінії бойового зіткнення поблизу села Новобахмутівка Донецької області.
Проти України пішов воювати і загинув. Ну і Ілля Москвітін входив до лав підрозділу юнармії, знову ж таки, і чотирнадцятого квітня двадцять другого року загинув, підірвавшись на протипіхотній фугасній міні «Лепесток». А сам Ілля родом з Донецької області.
Така історія. Для до чого ми це все говоримо? До того, що діти, які мають крихку психіку і несформовану, несформоване ще бачення цього світу, їм агресивно навішують ось ці пропагандистські ярлики про те, хто вони такі, яким, наприклад, там, да, юнармійці, да, і що вони повинні робити, йти і вбивати. Але це все ідеологія, це ідеологія рашизму. І той, хто каже, що її не існує, вона існує. Ось вам приклади цієї ідеології, тому що ось це і є ідеологія. Старшим людям це все втирають за, через пропаганду, через роти Скабєєвої, Азарьонка і всіх інших. А от дітям через юнармію, Орлят, Артек і всіх інших.
Так і є, так і є, тому що діти вісімнадцять років, вони можуть піти тільки добровільно.
Так.
І вони добровільно йдуть діти, які ідеологічно спотворені російською пропагандою.
Налаштовані. Да, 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 да. Ну і до чого у висновку це все ми хочемо підвести, що ось це результат того, що показує і демонструє Путін, що він готує армію, яка вже ненавидить, знаєш, за замовчуванням, вже ненавидить Україну, які розповідають, що ми тут нацисти, укрофашисти і все остальне, і все інше, перепрошую. А е, діти, не знаючи абсолютно правди і іншої думки, вірять лише в одну позицію і потім йдуть на С В О і залишають там своє життя. Хоча могли жити і жити.
І в цьому контексті важливо зазначити, що потрібно посилювати міжнародний тиск на Росію, в тому числі і через таку їхню діяльність.
Коли кажуть, що все закінчиться, коли Путіна не стане. Окей, Путіна не стане, а куди дінеться оце покоління? Ви розумієте, що це покоління виростає на ось, на ось, ось цій прикормці, як кажуть, да, зараз, в молодіжному сленгу. Тобто середнє покоління, яке цього всього не знало і не, не бачило ось цього тиску, воно, знаєш, типу, може сумніватися, воно може мати якусь іншу думку. Молодь, яка виростає от під цим тиском, воно іншої думки не буде мати, розумієте? Тому Путіна не буде, буде ще хтось, буде третій, буде п'ятий, буде десятий, ось це нікуди не дінеться.
Так, покоління з ненавистю до України буде виростати, буде ставати на посади певні, і, можливо, не, не виключено, що хтось із цих людей стане колись президентом Росії, а ненависть до України в нього привита з дитинства.
Так, так, так.
Що з цього буде, самі можете здогадатися.
І саме ось таких, і саме ось таких дітей будуть просувати потім, як ти правильно кажеш, на посади, на якісь ключові е, напрямки, тому що це свої.
Это вже, знаєш, з тим, як той казав, з чіпом, з чіпом.
Ну, тут прослідковується Радянський Союз, оця Совєтщина, тому що вони дійсно, тут є партія, є люди, які лояльні партії, і от тільки їх і будемо просувати.
Як це були жовтенята, потім були ці піонери були, да?
Так.
Ну, от тобі, будь ласка, партійні були люди.
Партійні люди. Треш новини.
<laughs> Давай.
<laughs>
Що ти вже там начерпнув?
Ой, <laughs> готуйся. Сила русских в том, что они умеют массово умирать. Депутат Госдумы так сказал.
Правду сказав. Ну, масово вмирати – це задача кожного е, русского. І їм про це говорять і депутати, і президент, і так, як ми говорили з тобою там в церкві і в юнармії.
Ну да.
Умирать – це їхня задача.
Это сила.
Клас. Сила, сила. А сила в правде, а правда в том, что нужно массово умирать.
Ну, <laughs> все.
Все. <laughs> Закольцевалися.
Як тобі така новина? В Білорусі работают над созданием криптовалюты. Лукашенко заявив.
Бульбкоін.
<laughs> Може, Дерункоін?
Дерункоін. Окей, або білоглазка, чи як це воно, синєглазка, перепрошую.
А може, може і буде Лукашенко коін?
Лукашенко ін.
<laughs> Да, Лукашенкоін.
Лукашенко ін, я ж тобі кажу.
Клас.
Якщо ви це візьмете, будь ласка, ну ви знаєте, до кого треба прийти. <laughs> Ну, це прикольно. Мені цікаво, окей, ну, типу, коли з'явився мемкоін Трампа, всі на нього там кинулися в надії, що колись же ж він... <laughs> А що з Лукашенком? Яка надія? На що надіятись?
Ні, ну, можливо, він побачив, що Трамп...
Да, ну ти ж не Трамп. Ну бачити, що Трамп, і думати, що ти Трамп, це дві великі різниці. Ну ти не Трамп.
<laughs> Ну, не знаю.
<laughs>
Можливо, він скаже, так, а Трамп не, не, не стільки років при владі, як я. В кожного свої козирі, а у Трампа немає такої собаки, як у мене.
Це как би, це не зовсім плюс.
<laughs>
<laughs> А собаку ти бачив його?
Та, бачу.
Ой, капець, я не думала, що в нього буде такий пес. Ну, кожен пес схожий на, на свого хазяїна.
Ну, мені здається, це не працює в їхньому кейсі.
Може і так.
Российская умная бомба упала на деревню под Белгородом.
Умная бомба.
Ну, бачиш, наскільки умна. Може...
А чё ж умная? А, а, а как же ж?
Так вона настільки умна, що вона розібралася в ситуації і зрозуміла, що так, під Белгородом взагалі треба якби на Кремль розвернутися, але ну не долітає, бо зробили мене в Росії все-таки. Під Белгородом будемо приземлятися.
Умная бомба.
Умна бомба.
Клас. У них оці новоязи, умная бомба, хлопок, Е, що там у них ще? Отрицательний зльот.
Отрицательний зльот.
Типу, да, вони таке вже щось вигадують.
Ага.
Умна бомба тепер є. Окей, а що буде далі? Що ви штучним інтелектом далі будете вигадувати? Я не знаю. От мені це дуже цікаво.
Так.
Умна бомба, як умний дом звучить, знаєш, <laughs> знає, коли пропилісосити.
<laughs> Ну, там про пилісос все нормально.
<laughs> Умна бомба, пропилісосила пів села.
Там про... Там <laughs> проутюжили.
<laughs>
Ця новина мені також сподобалась. Осужденный за изнасилование восемнадцатилетней девушки боец М М А отслужил на С В О и теперь проводит мастер-классы для детей.
Що? А майстер-класи з чого, я перепрошую?
Не уточнюють чого, але, ну, напевно, що якісь спортивні по М М А.
Слухайте, ми кожен ефір говоримо про ось таку якусь історію. Типу, що був, щось зробив, пішов на С В О, очистили цю карму і повернувся, і робить щось на благо Родини. Слухай, так ми кожен ефір про це говоримо. Тобто кожен тиждень ми знаходимо один-два таких випадки.
Так.
Це те, що ви...
Насправді їх більше, я їх відсіюю.
Їх більше, типу, ну, тобто, це прямо масова така історія в Росії. Це прямо дуже цікаво, і як люди не б'ють на сполох через це.
Угу.
Ну, якби, наприклад, я дізналася, що е, моїй дитині читає е, лекцію або проводить майстер-клас якийсь колишній зек, перепрошую, який відвоював ще й на С В О, що він може дитині моїй дати? Ну, от що?
Так людина, яка зґвалтувала дитину практично, зараз викладає дітям щось.
Тож так. Да.
Ну, на що ви надієтесь?
Я не знаю.
Тим більше в нього є вже протоптаний шлях на С В О. Він розуміє, що б він не скоїв, він поїде на С В О і все.
Піде ще раз, да, відсвою, піде в свою бригаду, відвоює, ще й заробить гроші.
Все буде нормально. Ще й заробить гроші.
Капець просто. Оце то в них схема, да? Вони собі так чітко по ній, по кожному кроку ходять. У мене навіть немає, знаєш, до чого доколупатися.
Угу.
Зробив щось, пішов на С В О, тобі всі гріхи простили, як Кирило цим е, махнув кадилом, і все.
Та, бачиш як. Зробив тобі помазання.
Помазання зробив, і все.
Та, ну бачиш, якщо ти зірка чи чиновник, чи хто, ти просто публічно вибачаєшся і там робиш щось на благо С В О, тобто якісь дрони даруєш або їдеш туди, знімаєш якийсь ролик пропагандистський.
Да.
Якщо ти простий росіянин з глубинки або просто не маєш ніякої влади і сили за собою, ти сідаєш в тюрму, звідти одразу етапуєшся на С В О.
Прекрасна схема для Росії. Я бажаю, щоб вона у вас розвивалася. Так, вперед.
Головне, щоб вони звідти не поверталися вже.
Вперед, да, да, да. Наша ем, русофобія недостатня.
Недостатньо. На цьому все.
Слава Богу.
Обговорили основні події, резонансні, масштабні.
<laughs>
Також звернули увагу на цей треш, який відбувається в Росії. І хочемо, щоб ви відео це ширили серед своїх друзів, знайомих. Просимо вас ставити лайки, це допомагає не потрапити на гачок ворожої пропаганди.